Всім привіт, мої дорогесенькі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні 26 лютого, у нас +6, гарна погода, я вирішила порізати свій садок. Тож беру інструменти і буду працювати. У нас трошечки вітряно, тому накладу звук. І мікрофона в мене поки немає, то я буду працювати, а потім вам все розповім. Уже в мене є не одне відео по обрізці дерев, кущів кожного року. Ну, кожного року це 2 роки в ряд, це вже третій сезон пішов, як я знімаю відео і розказую, показую. Це яблуня, чемпіон сорт. В цьому, вірніше, в минулому сезоні вона нам дала неймовірний урожай. Тобто можу сказати, що я все правильно роблю. Я не агроном, не якийсь там прям спецспеціаліст, але обрізаю так, як я собі бачу, як я собі розумію. Тобто всі гілочки, які мені не подобаються, криві, тонкі, сухі, всі обрізаю. Потім я дуже сильно, кардинально ріжу верхівки, для того, щоб не були високі дерева. Тому що коли не дуже високі дерева, їх легше обробляти і легше за ними доглядати. Також всі гілочки, яка одна на одну заходять, тобто вони будуть заважати одна одній. Також регулюю, щоб вони не заходили одна на одну. Потім гілочки, які дивляться вниз сильно або дуже вертикально вгору. Роблю, так би мовити, дерева чашоподібної форми. От. І щоб вони гарно провітрювалися, ми знаємо, як буде провітряння, не будуть так сильно хворіти наші дерева. Ну і сонечко буде на них гарно світити. Тож, отак я обрізаю. У нас сьогодні +6, як я казала, це перша година дня. Я буду отак обрізати всі-всі свої дерева. Садок у нас доволі молодий. Самим старшим деревам по 5 років, а то є і 2 роки, і 3 роки, і рік навіть. От. Засадили ми вже садочок, уже нічого садити не будемо, вже повністю, що хотіли, все посадили. Яблуні, груші, черешні, вишні, персики, нектарин, все є, абрикоси.
От. Нам вже цього досить. От. Ну і кущі маємо смородину чорну і червону, маємо агрус різних сортів і ожину. Ожини у нас два сорти, але як називаються, я не пам'ятаю, тож назвати вам не можу. От. А, сливи ще у нас є, забула казати. Ну, тобто все, що треба мати в садку, які фрукти і ягоди, все у нас є. От. І так я кожного року обрізаю собі дерева. Так, як я собі це бачу. Я вам кажу, що я не агроном якийсь там, не сильний там такий спеціаліст. Але так, як я собі думаю, так я собі обрізаю, і ви, якщо слідкуєте за мною, а хто не бачив, може зайти в мої минулі відео і побачити про садок. У мене є багато відео, як обробляю, як стрижу, як родить, показую влітку. То ви могли наблюдати, що в мене був дуже гарний урожай. Ну, отак я її отак обрізала. Як ви бачите, нічого зайвого немає. Покромсала, постригла. Ну, зараз покажу вам, як ожину я обрізаю. По якому методу я обрізаю ожину. Всі гілки, які в минулому сезоні плодоносили, я їх усіх вирізаю. А за сезон виросли молоденькі гіляки. І от ті гіляки я залишаю. Ожина в мене росте уже 4 сезони, це вже буде п'ятий. На шпалері чоловік зробив таку шпалеру. І от десь метр кущ від куща у нас на шпалері. Коли були молоденькі кущики, ще тільки посаджені, я залишала тільки дві лози. Ну, а так як у мене вже п'ятий сезон моїй ожині, то десь, мабуть, з третього віку я почала 3-4 лози залишати. Дивимося по кущику, який він завеликий, який він засильний. Ну, я можу сказати, у мене два сорта ожини, вони дуже-дуже гарно плодоносять, незважаючи на нашу спеку, на нашу посуху. Я наголошую, у мене зовсім не поливний город і садок. Оце як природа дасть вологу, ото вони і бачать. Ну, звісно, я обробки роблю від хвороб, від шкідників. Обов'язково я їх підживлюю. Навесні я під усі свої дерева, кущі я підсипаю нітроамофоску. А восени я сиплю осіннє добриво. От. А ще я в зимовий період потрохи, не дуже багато, підсипаю всі свої кущі й дерева ну, попелом. Ми топимо грубку дровами і попіл вибираємо, і я потім розсипаю по городі. Як ви бачили по часнику, сипала. І також під усі дерева і кущі я також сиплю попіл. От, оце ще таке живлення. Ну, а так просто за сезон це в мене десь виходить 3 обробки дерев та кущів. Також є дуже багато в мене відео на каналі про мої обробки. От, і від шкідників, і від хвороб. Зазвичай я роблю бакову суміш і так обробляю. І виходить десь 3 обробки всього саду. Ну і, як ви бачите, лози ростуть дуже такі довгі. І обрізаю я ще й їх в длину. Залишаю до первої оцеї проволоки. Це десь 1,5 метра. Десь отак. 1,20 м, півтора. Отак я залишаю, щоб потім, там, як ви бачите, є такі зав'язки пластикові, і я їх попідв'язую потім до проволоки, щоб вітер ними там не мотиляв, щоб їм було зручно тоді рости. Всі мої посадки замульчовані, гарно замульчовані соломою. Мульчуємо ми соломою. Потім весною я ще буду тут же ж прибирати, вигрібати. От, і де вже перегнила солома, я потім просто додаю ще соломи. І у нас усі наші насадження, і кущі, і дерева замульчовані соломою. Так буду різати всю ожину. Зараз вам покажу, як виходить, коли я обрізала і що залишається. Ось, залишається отут 3 плеті. Такі, це молоді, це ті, що виросли за минулий сезон. Ну, а тут ще треба буде все-все-все обрізати. Не буду вам дуже довго це показувати. Ви розумієте, там у мене десь є на каналі, де дуже там так, я показувала прям кожну гілочку. Ну, а це і смородину треба буде обрізати, омолодити. Також старі гілячки забираю, ті, що одна на одну находять, і там поломані, які там сухі. Агрус також треба буде обрізати ось. Так, це ми тут сіяли з вами в відкритий ґрунт на розсаду багато квітів різних. Ну, вони ще ждуть, чекають тепла. Розказував вам, що я маю такі парники. От.
Ну, от у мене, от бачите, стільки дерев, оце мені треба буде всі-всі-всі дерева гарненько обрізати. Ну, ось бачите, як я розкидаю попіл повністю по городу. Тут у мене посадяна під зиму цибуля зимова, два сорти, і озимий часничок. Ну і між ними десь там морковка посіяна. Бачите, часничок уже вийшов. Ну, він вийшов ще тоді, як було тепло, перед морозами. Ну, як ви бачите, нічого йому нема. Зелененький, зеленіє вон рядочки. От. Ну, а цибулька, слава Богу, не вийшла. Я її дивилася, там вона вкорінилась гарненько, і вже малесенькі такі серединки виходять. Ну, ось тільки буде тепло, так вона почне рости. Слава Богу, що вона не виросла і не померзла. Ну, отак ось. Уже кругом у нас сніжок розстав, тільки там, де ще трохи є тіньочок, не дуже сильно попадає сонце, там ще трохи залишилось снігу. Снігу у нас було зовсім мало за зиму, і він довго у нас не лежав. Зазвичай пішов сніг і одразу й розстав. Ну, а оце, що морозило дуже сильно, то залишилось трошки ще снігу. Ну, і тепер він геть весь розтає. Ну що, уже вечір. Це вже п'ята година, он сідає у нас уже сонечко, там у нас захід. І я обрізала весь свій садок. Справилась за день, ну, за півдня, бо вийшла у первій годині дня, а зараз п'ята. Я повністю всі свої дерева почистила. Ну, а завтра потрібно буде зібрати і винести всі оці гілочки, які валяються. Ось так вишенька виглядає. Молоденький. Я вам казала, садочок у нас молодий. Йому 5 років. Ось отак. Все порізала. Ось грушечки. То геть зовсім маленька грушка ось. Є в нас різні. І пізні сорти, і ранні, і середні. Так ми собі вибирали. Ось така грушечка. Ну і ось так порізала ожину. От. Тепер треба буде ще тільки попідв'язувати. Де 4 лози позалишала, є по 3 лози. От. По-різному. Є ось одна лоза, тому що там були погані, я їх повністю вирізала. Ну і тут ось отака ожинка. До речі, є небагато у мене на весну є кущики укорінені. Хто забажає, потім я буду давати по продажу. То буде таке відео. Ну що, мої дорогесенькі, щиро дякую, що були зі мною, працювали зі мною.
Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Щиро-щиро дякую. Кому цікава така тема, не забудьте підписатися, не шкодуйте вподобайки і в коментарі поставте якийсь смайлик чи квіточку. А я буду вам дуже вдячна. Дякую, всім бажаю всього-всього найкращого. Не забуваємо кланятись і дякувати нашим захисникам. Дякувати і допомагати хто чим може. Дорогесенькі мої, здоров'я, успіхів, натхнення, всього найкращого. До зустрічі!